Доброго ранку, мої любі дітки! Зараз у нас буде заняття математика. І пропоную почати з гри оплески. Ми відправимось у подорож до лісу. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки тварин ви побачите. Готові? Ну що ж, розпочинаємо. Плесніть у долоні стільки разів, скільки ведмедів ви бачите. Так, перевіримо. Один. А тепер плесніть в долоні стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо. Один, два. Добре. А тепер плесніть у долоні стільки разів, скільки білочок ви бачите. І один, два, три. Молодці! Дітки, скільки ведмедів ми зустріли? Так, одного. А якою цифрою позначимо число один? Так, цифрою один. Правильно. А якою цифрою позначимо два зайчики? Так, цифрою два. А якою цифрою позначимо трьох білочок? Правильно, цифрою три. Молодці, все вірно. А зараз повернемось до лісу. Погляньте, скільки їжачків. Так, три їжачки. Правильно. А до них приєднався ще один. Скільки стало їжачків? Стало чотири. Тож, як утворилося число чотири? До трьох додали ще одного і стало їх чотири. Кожного їжачка пригостили каштаном. Їх порівну, по чотири. А де зустрічається число чотири? А ось де у собаки, у кішки по чотири лапи, а у машини чотири колеса. Щоб позначити число чотири, нам потрібна цифра чотири.
Пропоную повторити частини доби. Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Як називається частина доби, коли ми просинаємось? Так, це ранок. А що ще ми робимо зранку? Так, умиваємось, робимо гімнастику та снідаємо. Подумайте, що ще можна робити зранку. А яка частина доби наступна? Так, це день. Дітки, пригадайте, що ми робимо вдень? Вдень ми займаємось, граємось, обідаємо і навіть відпочиваємо. Правильно. Пригадайте, яка наступна частина доби? Правильно, це вечір. А що можна робити ввечері? Ввечері вся родина повертається додому з роботи, а дітки з садочку та школи. Ще ми вечеряємо, граємось з родиною, дивимось телевізор. А це яка частина доби? Вже темно, і це ніч, вірно. А що ми робимо вночі? Так, вночі всі мають спати, а перед сном чистимо зубки, вмиваємось. Молодці! Давайте пограємо ще в одну гру. Рахуємо овочі та позначаємо потрібною цифрою. Подивіться, перед нами скільки яблук? Так, чотири. Позначимо цифрою чотири. А тепер скажіть ви, скільки картоплі? Так, дві, правильно. А скільки перців? Три, вірно. Якою цифрою позначимо один апельсин? Вірно. А якою цифрою позначимо дві вишні? Правильно. А тепер спробуйте самостійно.
Молодці, все вірно. От і закінчується наше заняття. Сьогодні на математиці ви познайомились з числом і цифрою чотири та вивчили, що цифрою чотири позначаємо число чотири. А що ще ви робили? Так, повторили назви частин доби. І що можна робити кожної частини доби. Пропоную вам вдома ще пригадати, що ви робите кожної частини доби. А ще, так, ще ви грали в гру «Познач потрібною цифрою кількість овочів та фруктів». Все вірно. А ще пропоную вам вдома пригадати, де вам зустрічається кількість предметів чотири. До побачення, малята! До наступної зустрічі!